Ну що, народ, зараз 23 години, читаємо коментарі. Дальше. Sirix Service. Відкриваємо, хто ти такий. Хто ти, воїн? Ти не з України, це точно. Дивимося далі. Не обращайтесь сюда никогда. Відкриваємо. Let's Play. Тоже глухий аккаунт. Чи Let's Play. Гроші заробили з клієнта, він тепер став ворогом. Клас. Бачите, хто на фотці. Боді не перше чисто на понт беруть, ну тут понятно. А у вас є журнал з прийому запчастин? Відкриваємо. А ще дивіться, ігри. Ігри. Ну, це 16 підписчиків, 26 відео, скоріше за все, реальний аккаунт. Ну, коментарій цей проплочений. Якщо взагалі цей чувак розуміє, що він написав. Так, далі. Хотів все на Манзюка повісити, не тут то би, не тут был. Хотів все на Манзюка повісити, не тут було. Ну, клас. Відкриваємо. 7 Байкер 2.0. Тик-тик. 900, 900. Що на цих відео? Ну, на цих відео справжні українці. Тут видно, що це Україна. Це, напевно, кореш Манзюка написав. Йдемо далі. Бог тобі суддя. Тоже щирий українець. У нас справжній українець, видно по національності. Так, не верьте им никогда, это мошенники, 100%. Ще один щирий українець. Йдемо далі. Богдан, когда вы покажете, как вы делали ремонт. Відкриваємо щирого українця, який написав нам питання. М? Як вам аккаунт? Ну, йому треба, коли робили ремонт. От конкретно йому треба показати, коли ремонт робили. Воно йому надо? В цій Індії. Йдемо далі. Посмотрел полное видео. Богдан врет всем. Відкриваємо.
Ще один ігровий канал. І цей чувак подивився повне відео. Повне. Такой бизнес ваш, держитесь. Дивіться, отут написано, бачите, тут кома стоїть. Ну, це живий настоящий коментарій. Тю, викликайте адвоката, кома, та й усі справи. Ну, це ще один коментарій живий. Замовили, то коли ТЦК або бандюків наїхали, а то так дрібні неприємності. Ви бачите, тут коми написані, це живі коментарі. Далі. Ніколи не довіряйте Богданові. Ремонт. Ніколи. Відкриваємо. Ще один воїн. Ось такі проплочені коментарі. Як вам, народ? Хто цим займається? Хто за це платить гроші? От мені скажіть. Я не розумію. Ну, просто інтересно, хто за це башляє?